З початку повномасштабного вторгнення ворога в нашу державу на території Березнегуватської селищної ради проживало 19 700 жителів. Під час повномасштабного вторгнення люди масово почали виїжджати за межі області, щоб зберегти своє життя. На момент бойових дій на території Березнегуватської селищної ради залишилося 12 тисяч населення. Сьогодні люди повертаються в свої домівки. На жаль, ворог дуже багато знищив житлових будинків. Ми сьогодні стараємося завдяки волонтерам, районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації допомагати людям з будівельними матеріалами. На момент бойових дій ворог знаходився від центру нашої територіальної громади 12 кілометрів. Це межа Миколаївської та Херсонської областей. Херсонська область була повністю окупована, вони знаходились за річкою Інгулець. Сьогодні село Біла Криниця, Велике Артакове, Мурахівка, Яковлівка, Веселий Кут, Любомирівка, Лепетиха, Кавказ, станція Березнегувата, Калинівка, Березнегувате, Висунь, Пришиб. Вони постраждали найбільше. Тому ворог воював не з військовими, а з мирним населенням. Є загиблі, на жаль, є загиблі й діти. Сьогодні допомога волонтерів вкрай необхідна нашій громаді, нашим жителям, так як межові села, <clears throat> які знаходяться на лінії розмежування, сьогодні потребують продуктів харчування, паливних палетів, дров, одягу, матраців і будівельних матеріалів. На жаль, ворог не щадив ні снарядів, ні боєкомплекту, б'ючи по інфраструктурі. Дуже багато пошкоджено об'єктів інфраструктури соціальної сфери. Це школи, дитячі садочки, лікарні, ФАПи та амбулаторії. Сьогодні ворог знаходиться на безпечній відстані від нашої громади, але війна в країні йде.
І дивіться, контингент дітей ми зберегли, але зараз ми навчаємося із дітьми на онлайні. Березнегуватський ліцей сподівається на те, що віднайдуться кошти і допоможуть наші партнери і друзі у відбудові нашої школи, тому що діти чекають на нову будівлю школи.
Доброго дня, ми з України. Сьогодні ми завітали до Березнегуватинської громади Миколаївської області. Завітали, як завжди, не з пустими руками. Сьогодні ми привезли 22 тонни брикетів, більш ніж 10 тисяч консерв довгого строку зберігання, 300 проднаборів, дитячий одяг та багато іншого. Дякуємо нашим донорам і партнерам за можливість підтримувати Україну і мешканців Миколаївщини в такий складний час. Все буде Україна! Слава Україні! Сергій Сергійович, щиро дякуємо. Сподіваємось на довгу плідну співпрацю заради Миколаївщини, заради Березнегуватської громади, заради мешканців громади. Дякуємо.
Вам теж велике дякую.
Це ваш.
Дякую за те, що не забуваєте про те, що на сьогоднішній день на території України існує така громада, як Березнегуватська селищна рада. Агресор намагається всіма силами знищити наш народ, наш дух.
Але дякуючи вам, ми маємо надію про те, що нас не забувають, що нам допомагають ваші закордонні партнери, ви особисто, що ви знаходите час, щоб нам допомогти.
Надаємо гуманітарну допомогу жителям Березнегуватської територіальної громади. Тримайте, будь ласка.
Дякуємо, що завжди нас підтримують.
Шановні друзі, наші благодійні фонди Буджак Реліф, IBC, Action Medeor надають гуманітарну допомогу, а також серед всього іншого є чудові набори дитячого та підліткового одягу та взуття. З чого він складається? Перше, це зимові ботинки. Гарної якості, нові. Натільна білизна. Верх, низ. Шкарпетки. І пуховик. Ось такий у нас виходить пакунок, який ми даємо дітям.
Наша Березнегуватська громада була 9 місяців під постійними обстрілами. На даний момент трішечки стало тихіше. Ми вдячні волонтерам за надану допомогу.
Було дуже страшно. Зривалися снаряди, люди всі були в паніці, бігли, тікали, все зривалось. Ось на стадіоні упав снаряд, осколками розбило вікна будівель, які тут знаходяться недалеко, пошкодило криші, у людей потрапило у хати, де вони проживали, в їхні помешкання, були загиблі, були поранені. Отаке відбувалося, була зона бойових дій.